Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні буду відкривати останню безкоштовну коробочку, оцей парадокс модуль із прогресії Waffentrager Парадокс. Я от виконав завдання сьогоднішнє, хоча вчора одне не виконав, хочу таку приміточку зробити. Тобто це не максимальна кількість очок, яку я вам зараз покажу от в прогресії. Ви, можливо, якщо все виконували, то у вас трішечки їх і більше. І от сьогодні я хочу її просто-напросто відкрити, подивимося, що випаде, тому що, наскільки я пам'ятаю, це буде десь приблизно 108 от коробочка, яку я відкриваю під час цієї події. У другій частині відео будемо розбирати SZDV VZ.50 Чехословацька преміум ПТ 8 рівня з охолодженням гармати. Сьогодні я на ній зіграв приблизно 6 боїв. Скажу чесно, її реалізувати дуже і дуже важко. Я підозрював, що так і буде, тому що бронювання немає, непомітності немає. Тут дуже погана от скритість мається на увазі навіть з усіми навичками екіпажа. Плюс до того, по рухливості вона просто нормальна. Коротше кажучи, зараз будемо розбиратися з цією машиною, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, для початку переходимо в Waffentrager у прогресію. Хочу вам показати, от на якому я етапі. Я вже на 19 етапі, це не максимум, тому що я вчора от третє завдання не виконав, воно десь 12 було фрагів чи 14 фрагів вчора я все набив, не було часу грати. Сьогодні от добив 35 фрагів і відповідно виконав перше і друге завдання, яке з'явилося заново. Я от зараз на 19 етапі відповідно забрав вже останній парадокс модуль, друзі. Буду, звісно, і завтра грати, постараюся для того, щоб зафармити бони, компоненти, стиль і медаль. Тобто повністю прогресію пройти, це вже само собою. Переходимо тепер у випадкові бої. І в коробочки. І в коробочки, скільки в мене вже було відкрито, правильно я сказав, от 107 лутбоксів вже було відкрито, доволі жирно насипало, тому що, друзі, 4 машини випало, ті, яких у мене не було, плюс до того була одна компенсація 8700, наскільки я пам'ятаю, золота, тобто, ну, непогано, непогано. Вільного досвіду не дуже багато, 95 тисяч. І от тепер ми переходимо до останнього парадокс модулю. Що ж з нього випаде, надіюся, хоч дропнеться, наприклад, 5 тисяч вільного досвіду. Коротше кажучи, це буде не стандартний парадокс модуль. Відкриваємо його. Відкриваємо його. Бачу, що према точно ніякого не буде, але ні, стандарт, друзі, на жаль.
На жаль, стандарт, особистий резерв і 100 тисяч кредитів. Не дропнулося нічого цінного. От статистика за 108 відкритих парадокс модулів. В загальному, звісно, я задоволений, але хотілося ще трішечки хоч вільного досвіду. От така от у нас перша ситуація, перший момент. Тепер переходимо до SZDV VZ.50 чехословацької преміум ПТшки 8 рівня з охолодженням гармати. Починаємо, звісно, розбір із обладнання. На мою суб'єктивну думку, потрібно використовувати обов'язково трофейний досилач. Тут у нас однією з фішкою машин небагатьох являються хороші снаряди і хороший ДПМ, друзі. Тобто його можна розкачати по максимуму за допомогою трофейного досилача. Далі обов'язково або комплекс підвищення рухливості Т3, хоча я сумніваюся, що ви будете на цю машину ставити, скоріш за все, просто трофейний турбонагнітач будете ставити, тому що постійно на цій машині грати не будете, це 100%. Вона не приносить, друзі, такого задоволення, як інші машини, тому що це ПТшка без башти, з посередньою такою рухливості, як для ПТшки, тому я використовую в додаванням до трофейного турбонагнітача от ще і трофейні механізми повороту. Багато хто буде критикувати за них, але, друзі, з ними якось веселіше почалося от по грі і по стабілізації краще трішечки, ну, при поворотах мається на увазі, і до швидкості повороту башти або горизонтального наведення гармати, до швидкості повороту шасі додалося плюс 15%, тобто більш вертлявіша машина стала. В боях ви, в принципі, це все побачите, але я вам скажу чесно, це така машина, яка, перш за все, повинна стояти на третій лінії і з кущиків настрілювати. Але далеко не завжди на 80% мап вам не даватиметься нічого толком настріляти. Ну, це я вам практично гарантую, тому що, ну, знаєте, це ж одна справа Прохорівка, чи як вона називається, там що алея, можна там постріляти, якщо світло є. А дуже багато мап взагалі вони не призначені для ПТ, ніхто так просто не підставляється, гравці адекватні, розумні, вони не будуть виїжджати на ПТшку. Коротше кажучи, на такого роду машинах, навіть із шаленим ДПМом, дуже важко грати. Тим паче тут доволі така погана непомітність, до цього ми зараз дійдемо. Так, переходимо тепер у живучість, у характеристики і дивимося, що у нас є. Міцність нашої машини 1350 одиниць, тобто, друзі, можна ще замість, наприклад, механізмів повороту використовувати, можливо, навіть ліпше трішки буде, наприклад, те саме загартування для того, щоб апнути ХП, тому що ХПшок у нас небагато. Так само у нас небагато бронювання навіть в лобі 165, 75, 40. От бачимо, які у нас показники, тобто от переходимо в схему бронювання і ми бачимо, що у нас навіть приведена броня під от такими хоч невеликими кутами, от нижче я дивлюся, бачимо всього 220 мм. Тобто це не складає загрози навіть для техніки Восьмого рівня. Я вже не кажу про дев'ятки, з якими ви будете воювати, і інколи навіть з десятками, там взагалі вас будуть шити в будь-яку проекцію, окрім, звісно, маски. От маска буде відтанковувати, вона доволі така велика, але все інше буде пробуватися. Дивіться, яка броня тут 157, 186, тут 205, от під такими кутами, лючок є величезний, 100 мм. Ну, коротше кажучи, ця ПТшка практично ніколи не буде тримати удар. Єдине місце це оце, і під великими кутами, можливо, будуть періодично непробиття от ВЛД. Але, друзі, на це надіятися не варто. В основному всі і по повній програмі вас будуть прошивати. Що стосується плюсів даної машини, то, звісно, це хороші снаряди. Як для 8 рівня вони дійсно хороші. Середня шкода за постріл у нас 390 одиниць, відносно стандартна, але середнє пробування броні 252, непогано, це на близьких дистанціях базовий ББшний снаряд. 235 на 500 метрах, 1120 метрів на секунду вони летять. Тобто швидкість польоту хороша, середня шкода от за постріл у нас відносно стандартна, тому що це аж ніяк не підвищений показник. І середнє пробування броні також, можна сказати, як для ПТшки, просто хороший показник. Підкаліберний снаряд має середню шкоду так само 390, середнє пробування броні 294 мм, тобто прекрасно в принципі, але є і втрата бронепробиття на відстані до 270 міліметрів. 1270 метрів на секунду він летить, це без навичок, без нічого. Звісно, у мене навичка ідеальний постріл, там 1370 чи щось таке показувало, от приблизно на даний момент. Коротше кажучи, комфортні снаряди, друзі. Є ще осколково-фугасний, він відносно традиційний, має підвищену шкоду 530 одиниць, але пробиває всього 61 мм. Так, це не дуже погано, це не 50, але все ж таки і не багато. Навіть не 80, не 90, всього 61 мм на усіх дистанціях. Швидкість польоту тут нормальна, 1000 метрів на секунду. Отакі, друзі, у нас снаряди. Тобто, в цілому, якщо так підсумувати, то вони хороші. Просто хороші снаряди, тут немає ніяких претензій. Що у нас ще хороше, звісно, це перезаряджання, друзі. От просто якщо по КД вести вогонь, воно складає в нас 6,41, друзі. 6,41, при тому, що в нас, звісно, тут є механіка охолодження гармати. Якщо ви хочете підвищений коефіцієнт точності, то вам потрібно почекати до 9,08, тобто 9 секунд замість 6,41. От бачите, яка різниця. Якщо ви будете вести вогонь по КД, то у вас буде точність 0,34, от у моїй комплектації. Якщо ви будете чекати 9 секунд з моменту перезаряджання, ну от не з моменту, точніше перезаряджання, а от в загальному Коли ви перезарядилися за 6.41 і от до 9.08 чекаєте, і у вас буде вже точність 0.24. Тобто суттєво краще, друзі, в багатьох ситуаціях навіть потрібно чекати, щоб більш точні постріли наносити дамаг, так скажемо. Час зведення 1,8 секунди хороший, стабілізація також, в принципі, нормальна, 0,15 в русі, 0,15 при повороті корпусу і 0,08 при повороті самої от гарматки, але гарматка в нас повертається не повністю, все ж зрозуміло, там всього-навсього по 8 градусів вліво і 8 градусів управо, тобто трішечки буквально. Що стосується кутів вертикального наведення, тут вони комфортні, мінус 8 плюс 20, оце хоч радує, тому що на рельєфі хоч якось можна видати своєчасну плюшечку. Швидкість горизонтального пересування прицілу, тобто повороти самої гарматки 38-43 у моїй комплектації. Тобто, якщо підсумувати от взагалі по першому блоці, то в нас доволі така слабка живучість, друзі, дуже часто нас будуть пробувати, будуть рандомні тільки не пробиття. На це надіятися не варто. У нас хороші снаряди, у нас комфортна така вогнева потужність, друзі, але це ПТшка без башти. Тобто вам постійно потрібно буде довертати, так само як, наприклад, на Громові, тільки там хоч плюхи великі, а тут вони стандартні 390 одиниць, друзі. Тобто, ну так собі, дуже багато своєрідних мінусів. Тепер переходимо до рухливості. От якщо глянути в моїй комплектації з трофейним турбонагнітачем, виходить 47 вперед, 17 назад, при питомій потужності 17,4. Швидкість повороту шасі 44,84, тобто нормальна така динаміка, але не більше, друзі. Ви от бачите в боях, як вона рухається, як вона розвертається, повертається, ніби й нормально, друзі, але це далеко не така комфортна машина, як, наприклад, той самий СФАК, у якого нормальна поворотна рубка і динаміка, там, забігаючи наперед, хочу сказати, краще і по максималці, і по всьому. Тобто, ну, як вам сказати, непогана, в принципі, динаміка, але таке враження в боях, що її не вистачає. Якщо подивитися от далі по показниках, то ми бачимо, що в нас доволі погана обмежена скритість. Нерухома машина 23.06, рухома машина 15.46. Це з урахуванням камуфляжу і з навички маскуванням. Тобто 100% навичка у членів екіпажа, в командира викачана. Якби цього не було, тут би взагалі були жахливі показники. Тобто вас дуже часто будуть висвічувати, навіть коли ви не будете робити постріли просто в русі або при повороті корпуса, а ви будете повертати, скритості як такої немає. Оце дуже вас буде бісити, тому що ми ніби така кущова ПТшка з громадними, з такими великими розмірами, абсолютно без броні та ще й без скритості. Реалізувати оцей потенційно хороший ДПМ, до речі, я, мабуть, його і не назвав, от у моїй комплектації 3671 по ДПМу. Прекрасний, звісно, ДПМ, друзі, але, ну, як вам сказати, можна сюди вентиляцію поставити, буде там 3780 десь приблизно, але, друзі, його реалізувати практично нереально, дуже рідко у вас будуть такі ситуації. Що стосується огляду, то 417 метрів з навичкою радіоперехоплення, навичка гострий зір, бойове братерство і бухтами плюс 16 метрів віддає до пайок. Тобто, друзі, це дуже така специфічна машина, яка рідко буде приносити задоволення. Я сумніваюся, що ви постійно будете на ній грати у якості фармера, тому що дуже тяжко на ній грати, це не приносить задоволення, потрібно займати якісь кущові позиції, вас будуть висвічувати, пробивати. О, ну, я не знаю, мені вона не сподобалася, скажу чесно, дуже важко грати, дуже вона бісе от своїм оцим геймплеєм, мені не подобаються такі машини. Пишіть, що ви думаєте на рахунок неї, я так думаю, що, ну, вона вийшла так собі. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.